Люксметр L X десять десять B S призначений для вимірювання рівня освітленості в приміщенні на вулиці в діапазоні від нуля до ста тисяч люкс. Живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона, має незнімний виносний датчик, довжина кабелю в розтягнутому стані близько пів метра. Люксметр має два трипозиційні перемикачі. Положення першого Off вимкнено, On увімкнено, Hold на дисплеї фіксується поточне значення рівня освітленості. Другий перемикач призначений для вибору діапазону вимірювання освітленості від нуля до двох тисяч люкс, до двадцяти тисяч і до ста тисяч люкс. Відповідний множник відображається внизу дисплея. Піднесемо детектор до джерела світла. Як можна бачити, люксметр зашкалило, оскільки рівень освітленості був вище за дві тисячі люкс. Перемикач вибору діапазону потрібно переводити в наступне положення. Після завершення вимірювання детектор обов'язково слід закривати пластиковою кришкою, щоб він не зіпсувався.